Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до одинадцятого випуску нашої спільної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Тут я відповідаю на ваші запитання і відразу буквально пару вступних слів. Перше, я вже казав, закритих табуйованих тем нема, крім відвертого хамства, коли воно є в питаннях, іде бан і без варіантів. Другий момент. Ну, мабуть, єдина поки що табуйована тема – це після прохання, публічного прохання Петра Порошенка не робити багато коментарів. Воно було звернуто до всіх сварок, протиставлень, конфліктів серед тих, кого чомусь в нас прийнято називати своїми. Які вони свої, ми дуже скоро побачимо остаточно. Коли це стане вже всім зрозуміло, можливо, тему я відкрию для себе. Поки що для мене прохання Петра Олексійовича є достатньо знаковим, я бачу в цьому логіку, і тому я не буду з вами розбирати тему, хто така Михайлова, хто там такий один, другий, третій. Мова йде тільки про певні верхні, ті, хто смикають за мотузки, за мотуз, мотузочки, ті, хто займаються маніпуляціями наверху, ті, хто це організовують. От про них мова у нас буде вестися. Ця тема поки що вона відкладається на невизначений термін. І ще одна тема відкладається просто тільки в часі, на липень місяць. Я про це відразу сказав, я не буду її замовчувати. Вона стосується і е, доброзичливих, і, ну, скажімо так, жорстких питань, які пов'язані з періодом з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік, коли я перебував в партії регіонів. Я на них обов'язково відповім, але я дуже добре знаю, що політтехнологія, коли мені почали нав'язувати цю тему, от, до речі, один знайомий сказав, що там же ж півкраїни і вся без винятку команда Зеленського мали стосунок до партії регіонів. От вистачило якось е, сміливості попросити це, про це пробачення тільки в одного. Тому мене, і, очевидно, об мене і витирають ноги. Ця тема буде повністю розкрита. Один, один, можливо, навіть цілий окремий випуск відповіді на питання буде присвячений тим запитанням, які стосуються цього. Ця тема не табуйована, вона просто відкладається ще нам на тиждень-два, щоби не підігрувати тим, які хотіли на основі цього розкручувати свої певні технологічні схеми. Ворогу я не підігрую, але приховувати від всіх глядачів, чи тих, які до мене ставляться з симпатією, чи тих, що ставляться з антипатією, це є ваше особисте право, приховувати я не буду абсолютно нічого. От, власне, все, що я хотів сказати, а далі без зайвих затримок відразу йдемо до відповідей на ваші запитання. Підряд, так як вони в мене тут вже викладені, я їх трошечки хаотично поскладав, але відповім на всі, крім тих, які вже дублюються, те, що було сказано, або тих, з приводу яких були вже записані окремі спеціальні тематичні сюжети. Отже, пішли. Тетяна Панченко. Пане Тарасе, як ви ставитеся до створення кримсько-татарської автономії?
До створення саме кримсько-татарської автономії, національно-культурної автономії ставлюся неймовірно позитивно. До створення територіальної автономії, так званої Автономної Республіки Крим, як це записано в сьогоднішній нинішній редакції нашої Конституції, ставлюся крайне негативно. Учора е, я записав, трошки, може, патетичний, це незвично для мене, але мені здається, День Конституції до цього спонукав, е, відеосюжет про українську Конституцію. І я там, хвалячи Конституцію, розказуючи, як вона добре багато зробила для нас, відмітив один нюанс. Там є кілька місць, які потребують виправлення, не переписувати Конституцію, переписати окремі розділи. Це і місцеве самоврядування, це і певні дрібнички в розподілі гілок влади, там треба щось регулювати. Це на майбутнє, коли ми будемо членами НАТО, обов'язково зняти заборону на розміщення в Україні військових баз іноземних, нам вони будуть потрібні для захисту української держави, і повністю треба переписувати розділ, який став, ну, скажімо так, засобом компромісу з комуністами, які тоді становили половину Верховної Ради, без яких, ну, разом з своїми союзниками, і без яких не можна було ухвалити Конституцію, це є розділ про Крим. Вони заклали міну сповільненої дії. Ця міна вже вибухнула, вже конституційна міна не спрацює, а нам треба це врегулювати. Чому я позитивно ставлюся до саме кримсько-татарської автономії? Тому що на території України живуть два тільки народи, в яких нема більше іншої батьківщини. В будь-якого народу є своя батьківщина. Росіяни мають свою рашу, е, румуни мають Румунію, угорці мають Угорщину, поляки мають Польщу, які їм завжди допоможуть, де для них створюється інформаційний продукт, видавничий, де допоможуть їм або натиснуть на владу України, якщо Україна в чомусь раптом не допрацює, для того, щоб створити відповідні умови для розвитку цих нацменшин. Тільки українці і киримли, кримські татари, на мій погляд, все-таки треба нам з часом привчатися відходити від імперського російського кримські татари, бо це неправильна, історично неправильна назва до киримли. Так от, тільки українці киримли не мають іншої батьківщини, ніхто інший за них не подбає. І Крим, який як невід'ємна частина України, що Кирими всі визнають безумовно і не ставлять про це взагалі жодних питань, він має бути пристосований, в тому числі і в законодавчій сфері, для того, щоб бути невід'ємною батьківщиною для їхнього народу, саме в складі української держави. І більше того, я вам скажу, абсолютно прийнятні конституційні норми для цього були напрацьовані ще при Порошенкові. Конституційна комісія відпрацювала новий розділ, який передбачав усунення абсолютно антиконституційної норми про територіальну автономію Кримської, оцю Кримську республіку, яка дійсно суперечить нормі іншій конституції про унітарний статус України, тому що це вона передбачала е, відповідно федерацію.
Але в даній ситуації національно-культурні автономії, навіть з елементами представницького представлення окремого народу, меджлісу кримсько-татарського народу з урядовими функціями, з функціями, е, подібними до місцевого парламенту, вони не суперечать унітарному статусу. Будь-які національні культурні автономії вписуються в унітарний статус держави. І це було дуже добре виписано тоді Конституційною комісією. На превеликий жаль, тоді за принципом «все, що робить Порошенко, всьому будемо заважати, скрізь будемо ставити палиці в колеса», вся опозиція. Мова йде навіть не про тодішній опозиційний блок. Партія «Свобода», дуже добре пригадую на А Т Р їхньому телеканалі Кримському, Кримському, як виступала проти. Я пригадую від радикалів Ляшка, по-моєму, «Батьківщина» проти, здається, «Самопоміч» була проти. Тобто всі виступили проти. А треба триста голосів, це зміни до Конституції. Я дуже надіюся, що зараз, коли питання ліквідації е, територіальної автономії в Криму вже, мені здається, всім зрозуміли, питання того, що ми маємо Крим зробити не просто областю, а областю, яка має спеціальний статус для кримсько-татарського народу, буде зустрінута всім з прийнятністю. Я дуже надіюся, що саме ті норми, які тоді, за дорученням Порошенка, були напрацьовані Конституційною комісією, самостійно, до речі, напрацьовані, там не все йому подобалося, мені казали, але він сприйняв це. Вони, ці норми, будуть стануть частиною Конституції. Це правильно, це потрібно зробити, але ніяких мішковських автономій більше бути не може. Так, наступне питання. Ну, тут юзер з великим набором цифр і букв, не можу повторити. Ваше бачення майбутнього Московії. Знаєте, є бажання і є бачення. Бажання. Я дуже хочу. Пункт перший. Московія має припинити бути імперією. Друге. Припинення імперського статусу має відобразитися в територіальному устрої. Вона має розпастися на малі, невеликі країни, які нікому більше не принесуть горя. І для мене, до речі, основний показник хороших русських зводиться до поняття: так ти за збереження імперії чи ні? Всі ті Навальні, Собчак, всякі інші там, вони всі хочуть зберегти Росію таку, як вона є. Вони просто думають, що вони її зроблять ліберальною імперією. Ліберальною імперією захоплювався колись президент Джордж Буш-старший. Пригадуєте, коли він приїхав до Києва і закликав український парламент не руйнувати Радянський Союз, який при Горбачові став ліберальною імперією. Не доруйнувалися. Союз то розпався, все одно, як би Буш не хотів. Але лишилася недоімперія Рашистан, яка принесла горе всьому світу. І тому імперія має розпастися. Я знаю поки що персонально тільки одного росіянина, це Ілля Новіков, прекрасний наш юрист, який чітко свою позицію сформував. Росія має розпастися. Все. Для мене він хороший русський. Ну і ті, хто воюють за Україну, просто за означенням, тому що вони кров за Україну проливають. Все, на цьому ми закінчили з хорошими русскими. Росія має розпастися. Це має бути Розрізнені, щоб вони отримали повноцінний статус. Україна має проголосувати за кожну з них, щоб вони стали членами ООН і міжнародних організацій. Їх треба втягнути в нормальний світ, <clears throat> їх треба втягнути в міжнародні організації, які будуть вимагати від них дотримання прав людини, недопущення імперськості тощо. Але Росія не має права існувати в тих кордонах. Чи це буде розпад за національною ознакою, чи Саха-Якутія відділить, або Бурятія, або, або е, Татарія відділиться саме як національні держави, чи вони відділяться як територіальні утворення, оскільки там дуже часто е, національні е, представники цих національностей, які дали назви цим утворенням, є в абсолютній меншості. Мені це байдуже. Вони мають відділитися настільки жорстко, між ними мають бути зруйновані настільки контакти, що вони ніколи більше не змогли об'єднатися в одну імперію. Ну, принаймні, упродовж там найближчих ста років. А за ті сто років, я думаю, світ подоросліше настільки, щоб якась відновлена знову недоімперія не змогла йому вже загрожувати. Це те, що я хочу. Ще кілька Д. Денацифікація. Ну, те, що Путін, знаєте, дідусь Фрейд дуже правильно казав, коли хтось від тебе щось дуже вимагає, щось дуже дивне, то шукай, чи в нього в самого нема цих проблем. Рашистан – нацистська держава. Вони, всі утворення, які будуть виникати на його фоні, мають цього позбутися. Вони мають пережити те, що пережила Німеччина, коли побороли нацизм. Денуклеаризація. Всі спадкоємці нинішньої Росії мають втратити право на володіння ядерною зброєю, ядерними технологіями, придатними для воєнних цілей. Демілітаризація. До мінімуму скорочення. Так воно не буде вічно. Німеччина теж була демілітаризована після Першої світової. Японія була демілітаризована після Другої світової. Зараз вона має одну з потужних армій і вже першинги закуповує інше озброєння. І слава Богу, до речі, що закуповує. Але це хоча б на кілька десятиліть демілітаризація осколків Росії має відбутися. І цілий ряд подібних «де», які мають бути. Основне – це деімперіалізація. Це те, чого я дуже хочу. І я вважаю, що наші справжні друзі у світі – це ті, хто дотримується саме таких поглядів. І хороші русські – це ті, хто дотримується саме таких поглядів. Тепер про фактичний стан. Ми від нього дуже далекі. Дуже жорстка перемога України і внутрішні заколоти на території Раші могли привести до такого стану. Але, на жаль, імовірність цього зараз не дуже велика. Перше, українська влада в силу оманського кейсу і компромату, який є в Патрушева на Зеленського, робить все для того, щоб ми не перемогли. Вони хочуть, ну слухайте, план миру Зеленського. Я його вже аналізував дуже детально, в тому числі і отут в Ютубі. Подивіться, мир без перемоги, безпека без НАТО. Є цей запис, хто не дивився, продивіться, вартує. Так от, е, Саме нинішня влада робить все для того, щоби не було перемоги, щоб був якийсь мир, дарований нібито Росією, який дасть можливість, те, що вони називають, зберегти обличчя Путіну або його спадкоємцям і не довести до внутрішнього розколу, розпаду Росії. Вона, на жаль, збережеться. І тому для України єдиний спосіб обламати їм зуби на полі бою, наскільки вдасться, далі стати членом НАТО. І навіть ця влада Зеленського, яка точно не заслужила на НАТО, яка робить все, щоб Україна не стала НАТО, якщо б їх примусово затягнули в НАТО так, як є, хай Зеленський на цьому піариться, мені начхати на це. Це би був порятунок для України від майбутньої Росії, і це б їх обмежило в можливостях експансії. Росія без експансії – це приречена держава, вона може тільки жити експансією назовні. От, власне, те, що я хочу, щоби Україна самим своїм станом існування примусила Росію забутися, що вона зможе хоч колись нас поглинути і за рахунок нас живитися. От коли в нас це буде, та імперія сама почне обсипатися. Хоча швидше ліпше було б, якби було те, що я сказав в першій половині відповіді. От, власне, те, що стосується Рашистану. Ідемо далі. Наступне питання. Яку роль в державі відіграє зе? Чи він тільки маріонетка або ж представницька особа? Давайте так. Коли йде мова про державні справи, про виконання певних повноважень президента, всіх повноважень президента, він їх не виконує. Він, ви бачите, як він зачитує оті звернення, ви бачите, які в нього виступи при зустрічах іноземних, він взагалі не вдається в суть. Ну, от найкраще, коли він в тому вагоні, там чомусь йому в тамбурі це роблять, знаєте, це так, для дурачків. Подумайте, що він їздить в загальному вагоні десь там і в тамбур виходить, щоб іншим пасажирам не заважати. Ну, слухайте, це смішно, примітивно. Він же ж їздить в орендованому е, е, опою е, золотому вагоні Укрзалізниці. Ну, Бог з ним, хай їздить, це не страшно, вони крадуть на іншому набагато страшніше. Але коли він читає, отоді, тримаючи нібито там, ну не він тримає, тримають суфлер, тримають камеру поза кадром, е, там стоять по кутиках купа людей, які добезпечують цей запис. Але коли він це читає, в тому стані, як він читає, він ковтає слова, він паузи не ставить смислові, хоча там у нього відзначені в паузи в тексті. Він проскакує це, тому що йому наплювати на цей текст, йому це треба відпрацювати. Його тішать амбіції, зустрічі з іноземними лідерами, йому це подобається, він це робить з радістю, але він робить, не вдаючись те, що він говорить. Вся міжнародна політика повністю віддана в руки Єрмака. І Кулеба в нього бігає, як собачка кишенькова на прив'язі і не сміє нічого сказати. Один раз посмів, коли е, вони атакували, дуже бридко атакували президента Німеччини Штайнмаєра минулою весною, що нам дуже зашкодило. На два місяці ми втратили підтримку. Тоді Кулеба останній раз спробував щось залагодити і щось зробити напроти. Його так окликнули, що він після того вже нічого не виконує. Тож вся зовнішня політика віддана тому ж самому Єрмаку. Внутрішня політика поділена між кількома суб'єктами: Єрмак, Татаров, в судовій галузі Смірнов, інші осколки януковичівського режиму. До речі, всі без винятку люди Януковича. От щоб ви просто розуміли. І от ці всі середовища насправді грають, хм, хотів сказати, грають країну, грають ролі замість Зеленського. Він дійсно лялька, але коли йде мова про розподіл повноважень, про утримання того, що Путін робить, він учень Путіна, Зеленський учень Путіна. Що Путіна називається війна між вежами Кремля, у нас між крилами і поверхами Банкової. Отут Зеленський інтриган високого рівня. Повірте мені, Єрмак давним-давно знищив би Татарова. І, до речі, більшість з нас би цьому поаплодували. Єрмак би давним-давно видав американцям Коломойського для того, щоб, ну, там відбилитися в Америці, щоб йому пробачили цілий ряд його старих е, скелетів у шафі. Але отут Зеленський тримає важелі. Він дуже добре знає, що якщо всією країною буде керувати виключно Єрмак, те, що Зеленським керує практично виключно Єрмак, його не турбує. А те, що Єрмак отримає всі важелі і не буде противаг, оце його лякає, тому віддав силову сферу, скажімо, Татарову, реваншисту Януковичівському, Портновському. Тому судова система досі не в лапах Єрмака. Отому що Зеленський має відчуття самозбереження. Хоча останнім часом вони творять таке, ну принаймні щодо Заходу, щодо світу, щодо українців, що здається, що вони втратили цей інстинкт самозбереження. А може вони просто вірять, що українці настільки загнані війною в глухий кут психологічно, що не посміють їм ніколи протиставитися. А, війна закінчить, посміють, побачите. Хоча я навіть не знаю вже. Ну, це окрема тема. І тому Зеленський не вдається в суть проблем в Україні. Але коли щось з того, що йому підсунули на підпис, раптом вибухає великим скандалом, йому доводиться включати задній хід, отам починаються розборки. Отам партія проти партії, група проти групи, клан проти клану. Недавно в розмові в Ютубі між Ігорем Лапіним і Бориславом Березою хтось з них розповів детально про ці історії, що там насправді постійна війна на Банковій. І Зеленський точнісінько так само, як Путін, сидить зверху і втішається. Тому що доки вони воюють між собою, доти він відчуває себе в безпеці. Але скільки вони не воювали, для нього вони відповідні ролі розписують, і він їх виконує. Тому що більше його нічого не цікавить. Його цікавить, щоб не засвітитися, не перейти межу по компромату, який має Патрушев, щоб його не здали і не засвітили, і не анулювали, а щоб американці не дістали доступ до кодів його рахунків. Оце його цікавить. І його цікавить, ну, щоб ніхто не міг взяти його повністю тако за горло, і коли він не зможе вже ніяким чином пручатися. Зараз поки що вони отак лобами стикаються, і його це задовільняє. Оце єдине, що він, в чому він не є маріонеткою і не є просто ритуальною особою.
Наступне питання. Ну, я вже взагалі казав, до мене пишуть в основному не симпатики Зеленського. Писали б симпатики, ще раз кажу, якби вони без хамства писали. Була одна, яка написала питання, багато всім нахамила, вона пішла в бан, тому що вона нічого не питала, просто хамила. От така в них вже є річ, вони не вміють без мату спілкуватися. Але, ну, що поробиш, нехай питання дійсно з одного напрямку, але ті люди мають право, ті, хто противники Зеленського, отримати якісь пояснення, роз'яснення і аргументи на свою позицію. Будуть писати мені питання в спокійній, нормальній формі, прихильники Зеленського їм будуть відповідати так само. Отже, Нікельдоун, якщо якимось чином нарід проголосує проти зе, як думаєте, куди зе поїде, в Ростов чи Китай? Проблемно. Що стосується Ростову? Знаєте, Путін не вічний, зараз Путін стільки вже наговорив про Зеленського, і Путін дійсно злий. Зеленський не виконав свої зобов'язання. Він не зміг їх виконати після Парижа і після Омана. Просто фізично не зміг. Але Путін багато сказав, і після того прийняти його, так як Януковича, мені здається, для них буде проблемно. На Росії цього не зрозуміють. Та й самому Зеленському це, мабуть, не найкраще місце втечі. Там вміють конфісковувати активи. Китай дуже проблемний. Китай підтримує корупцію своїх чиновників-бізнесменів за межами Китаю. В Китаї за корупцію розстрілюють неймовірно жорстко. Більше того, родина розстріляного після всієї конфіскації майна за останні свої там юані має заплатити вартість кулі, якою розстрілюють їхнього члена родини. Причому, як я чув, оплатити її мають до розстрілу. Тобто вони купують кулю для ката, який має вбити їхнього чоловіка, батька, е- е- сина. Отаким чином там це діє. І Володимир Китайський, який має дуже багато брудних грошей, поїхати в Китай і там ним розпоряджатися чесним способом, він же ж не зможе. Він же ж буде їх використовувати як певна міра корупційні гроші. І попаде під розстріл. І він це розуміє. Для нього, мені здається, не перший він, хто хотів поїхати в Оман. Оман не дарма став гаванню. Я вам нагадаю одну річ. Коли Янукович зник після Революції Гідності відразу, він ж не разу, не зразу виринув в Ростові. Певні люди з близького його оточення, дуже вагомі представники тої еліти партії регіонів, настільки були переконані, що він поїхав до себе в той ще недобудований палац в Омані під Маскатом, що вони навіть бачили нібито його там. От розказував від Семиноженка, що він, він якраз тоді, після перемоги Революції Гідності, десь пересідав в Дубаї. І він був свято переконаний, що він побачив, як десь там за сто метрів від нього вели охоронці Януковича до рейсу на Маскат, до Оману. Оман – гавань. Оман не видавав нікому ні грошей, ні фінансову інформацію, ні міжнародних злочинців до недавнього часу. Коли Зеленський побував там, він же ж каже, що він віслюк апокаліпсису. Де він появляється, там відбувається біда.
Видатний, дійсно видатний султан помер. От відразу ж після приїзду Зеленського, так сталося, отак, випадково. Але його спадкоємець не просто розбудовує потужність і багатство своєї країни, він вибудовує нормальні взаємовідносини з західним світом. І Оман вже не настільки закрита держава. Мені здається, Зеленському доведеться робити пластичну операцію, міняти документи, паспорти і спробувати виглядати якомога інакше. Тому що для нього не буде абсолютно безпечної країни, крім України. От тому Коломойський ніде більше не може жити, в тому числі в своєму рідному Ізраїлі, тому що там проти нього кримінальні провадження. І Зеленський, який точно знає, що Ізраїль його не видасть жодній країні світу, тому що Ізраїль не видає своїх громадян, а він має право на ізраїльське громадянство автоматичне. Але він не може туди поїхати, тому що Ізраїль за запитами інших країн відкриє провадження, і там йому доведеться сидіти. І тому, тому він буде чіплятися за владу, наскільки можливо в Україні, дуже чіплятися. Якби він вчасно відступився, якби раптом зараз, от сьогодні буквально, він почав жити чесно, пересадив в тюрму всіх злочинців, випустив на волю всіх патріотів військових. Якби він буквально зараз припинив будь-які негативні злочинні дії, повірте мені, наші дорогі союзники могли б розщедритися йому на певні гарантії персональної безпеки. І майбутня влада в Україні мала б отако зв'язані руки, їм би не дозволили його рушити, і він би міг переїхати до якоїсь з європейських чи азійських держав і мати гарантію Сполучених Штатів Америки на всі решта свого життя, і не тільки Америки. Але він з кожним тижнем поводиться нахабніше і демонстратує, демонструє, в тому числі американцям, свою відверту неповагу. Призначення нової керівниці АРМА, ну вона ще не призначена, голосування за неї, слухайте, це дуже демонстративний плювок в очі адміністрації Байдена. Це показове. Ви нам даєте зброю, та можете не давати. Я ж, для мене ж росіяни не вороги, для мене західний світ вороги. От це, це плювок, тому що це людина, яка разом з Джуліані і з Деркачем працювала над дискредитацією Джо Байдена і його сина. Просто, щоб ви запам'ятали, він зараз поводиться особливою наглістю, з особливим викликом. І тому мені здається, що він не готується до такого варіанту. Він буде чіплятися за владу в Україні навіть кривавим шляхом. Не вдасться? Ну, не знаю, можливо, ще Оман, можливо, просто Володимир Зеленський зникне, а десь появиться якийсь Кастарідіс, чи хто десь там, хтось з середземноморських народів, якийсь представник, який десь оселиться, раптом стане невідомим нікому мільярдером, може в Парагваї десь оселиться, не знаю. Побачимо. Так, е, вітаю. Чому не перебили колону Вагнера, коли вони їхали на Москву? Тому що їх не мали перебити.
Тому що там були певні домовленості. Я розумію, не Путіним домовленості. От зараз спробую спростити, що це там Путін сам себе якось розкручував. Ні, Путін від цього втратив неймовірно багато. Я про це вже робив два записи, і другий запис був якраз постфактум. Можете подивитися в мене, я рекламую свої YouTube. Тут дійсно бувають досить цікаві речі, які тільки через кілька днів починають про них говорити інші. От про Копенгагенський е, зраду, договорняк, про вибори. От сьогодні вже всі говорять, вчора вечора починаючи, всі говорять, що Зеленський фактично дав старт виборчій кампанії, тобто перемир'ю з Росією. Я про це написав трошки раніше. Тому читайте про це і в мене. Про Вагнера я теж багато говорив. На мій спосіб, на мій погляд, там дуже серйозна роль Патрушева. І плюс дати команду е, на розстріл колони, на знищення колони масовано, побоялися теж, тому що боялися, не знали до кінця, скільки військових підтримали е, Пригожина. Ми бачимо, за деякими неперевіреними даними, арешт Суровікіна. Серйозно? Серйозно. І Суровікін, ну, командуючий військово-космічними силами, він відбілювався, він навіть дав команду бомбити. Бомбили, правда, тільки цивільних побивали, вагнерів там десь тільки трошки зачепили, а цивільних там купу повбивали на трасах, там до кількох десятків, кажуть. Ну, може, може трошки менше. Але там перше, там була змова, Патрушевська змова, яку він зумів обвернути так, щоб стати необхідним для Путіна, розкручувати, і тому йому треба було, щоб там не було якихось надмірно негативних моментів, які би розкрили рота іншим. І там була непевність, що буде з військовими, якщо раптом таким чином атакувати. І тому пішли в договорняки. Договорняки, тим більше, що наперед це формувалося як договорняк, а не путч. От десь приблизно я собі це так уявляю, а більше, слухайте у мене, подивіться на попередніх моїх записах. Ідемо далі. Знову нік з багатьма буквами і цифрами. Питання. Пане Тарасе, як Порошенко навіть теоретично зможе виграти наступні вибори, якщо не залишилося жодного лояльного до нього каналу? П'ятий і прямий поступово зеленіють, чи знову понадіємося на мудрість народу? Давайте так. Я ображений персонально на п'ятий канал, тому я не хочу про них говорити взагалі. Вони почали грати, вони почали зневажати вибор, своїх глядачів. Вони відверто зневажили своїх глядачів. Для мене більше не існує. Тому я про них не розмовляю. До прямого. Я залишаюся з повагою. При тому, що прямий мене зараз не запрошує. Тут є якісь певні речі, які я міг би образитися. Але я, я розумію, виникли обставини, для них прикрі, і я думаю, що в них самим, їм самим від цього неприємно. Я не думаю, що прямий буде негативно себе вести в ході виборчої кампанії. Він буде давати об'єктивну інформацію. Але коли всі решта канали будуть давати однобоку інформацію, а там прямий, можливо, десь долучиться еспресо, ну, нехай вже той п'ятий, і десь пару регіональних будуть давати об'єктивну інформацію, вони ж будуть давати об'єктивну, а не чисто порошенківську. Там просто буде присутній Порошенко, але це не буде агітація за нього. То, звичайно, що це буде гра, ну, гра в одні ворота. Чи це можлива перемога, чи неможлива?
Слухайте, я голосував на минулих виборах і позаминулих за Порошенка, і тому для мене є певні мої внутрішні зобов'язання. Я взяв на себе відповідальність. Для мене це важливо. І тому на цих виборах, ну, я буду вв'язуватися в цю боротьбу. А не можна в'язуватися в боротьбу, коли на самому початку ти сказав, ой, все пропало, все програно. Я просто нагадаю, об-, як воювали проти Порошенка і знищували його рейтинг в вісімнадцятому році, з сімнадцятого та й раніше. І його загнали на шосте місце в рейтингах. На жаль, він не переміг в виборах проти Зеленського, в дев'ятнадцятому році він був на другому місці і ввійшов в другий тур. Тому давайте поки що не будемо скидати можливостей певних змін подій. Пам'ятаємо, що відбулося після дев'ятнадцятого року, як його знищували і як до моменту початку вторгнення вони зрівнялися фактично з Зеленським у рейтингах. Там був розрив відставання Порошенка тільки в межах е, е, статистичної похибки, а слуги на шість відсотків відстали від Євросолідарності. Пригадуєте це? Але для цього потрібний був час і для цього потрібно було хоч якесь конкурентне інформаційне середовище, якого зараз нема. І тому ви попали в дуже серйозну точку. Відсутність конкурентного інформаційного середовища завідомо робить вибори нечесними, несправедливими і, по суті, фальсифікованими. Як це буде відбуватися далі? Побачимо на ходу. Просто основне, я для себе і для вас кажу, давайте не будемо кричати «Амінь» в той момент, коли ми ще навіть не почали боротися. Я дуже надіюся, що в українців вистачить розуму, і ми отямимося від шоку війни не через чотири місяці, коли вже вибори пройдуть після закінчення воєнного стану, а до того. Дуже на це надіюся. От, власне кажучи, наші півгодини завершуються. Я казав, в мене програма, яка не дає можливість записувати більше, ніж півгодини, і це добре, бо я інакше міг би вам цілий день тут розказувати, свої відповіді давати. І тому на цьому я сьогодні закінчую. Продовження буде гарантовано завтра. Сьогодні я запишу ще одну тематичну, е, тематичний сюжет. А вам бажаю перемоги, чесної України і слава Україні!